Вшанувати пам'ять енергетиків, які загинули під час виконання обов'язків на фронті. В Івано-Франківську відбувся благодійний топ-турнір пам'яті героїв-енергетиків, які загинули в побуті під час виконання службових обов'язків чи як військовослужбовці на бойових завданнях. Працівники Прикарпаттяобленерго переконані, нині потрібно докладати якомога більше зусиль, аби родини захисників відчували підтримку та турботу.
Один із сегментів проживання горювання – це агресія, це злість, це біль, це такі депресія, апатія до життя. І от допомогти їм пережити оці всі процеси для того, щоб вони вернулися емоційно стабільними, але з світлою пам'яттю про своїх рідних. Такий процес може тривати від декількох місяців до навіть декілька років, в залежності від того, наскільки сильно близько була людина, були між собою близькі люди один до одного.
Обговорили й питання благодійності. Керівники провідних енергокомпаній України поділилися своїми методами підтримки сімей загиблих. Зокрема, й Вінницяобленерго допомогою займається ще з початку війни. Заступник голови профспілки Анатолій Ткаченко каже, нині родини найбільше потребують психологічної підтримки.
Ми відвідуємо сім'ї загиблих, стараємося до якихось важливих дат приділяти увагу сім'ям, в тому числі з приділяти увагу дітям. Зібрали шкільні набори до першого вересня, завозимо продуктові набори, пропонуємо санаторно-курортне лікування діткам загиблих героїв. Їм дуже складно, особливо діткам, особливо хлопчикам маленьких, які рівнялися на своїх батьків. Але е, з часом не перші відвідини, другі, треті, і вони все більше і більше йдуть на контакт.
Понад двадцять п'ять працівників Прикарпаттяобленерго нині є демобілізованими. Відтак, в більшості випадків ветеранам необхідна відповідна підтримка, аби навчитися правильно застосовувати свої вміння в цивільних професіях та реалізовувати свій потенціал в робочому середовищі.
Ми розуміли, що ми не можемо ігнорувати е, ті зусилля, які вони витрачали, ті емоції, які вони переживали, ті навантаження, які на них випали. Ми розуміємо, що має бути особливе ставлення, як компаніям бути дружніми до ветеранів. І ми про це також говоримо сьогодні на тематичних зустрічах.
Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.